Накінець-то нам дозволили зробити голоси. Ну, як сказати голоси? Ну, коротше, дозволили нам зробити вибір е, свій, прогнози на матч. І я вам все-таки буду рекомендувати це зробити, навіть якщо ви не користуєтесь там, е, не стежите точніше, да, за ось цими всіми кіберспортивними штуками, навіть якщо вам це взагалі не цікаво, ви там не являєтесь фанатом будь-якої там команди, ви просто граєте для себе, я вам все рівно рекомендував би не проходити повз і по посиланню в описі перейти і зробити свої прогнози, тому що це дійсно те, що вам буде, ну, необхідно, по-другому я не можу це назвати. І необхідно, вам дають досить непогані нагороди, на халяву дають багато чого, тому не проходіть повз, я вам, в принципі, дуже сильно постараюсь розжувати, за кого голосувати, за кого вибирати, що робити. Коротше, перший матч у нас, в принципі, буде досить жорстким, жорстким, жорстким. Це буде... Блін, а у мене тут з перекладом, оце, оце хреново. Переклад ми, звісно, будемо відміняти. От. Elevate проти ес ка Gaming. Ну, я думаю, що навіть ті, хто не стежить особисто за кіберспортом, да, особливо таки не стежить, на це все клав з великої колокольні, буде знати, що насправді ес ка Gaming сильніше, ніж Elevate. Тому що ес ка Gaming – це досвідчена команда з репутацією в регіоні, і вона відома стабільністю своєю і дисципліною причому. Тому що в цьому році, наприклад, ес ка дійсно дуже непогану гру показували. От я тут собі все вивів, як бачите. У мене тут все є, через чат джі пі ті зараз зачитую і роблю, собственно, голоси. А можливо, це на монтажі ви не увидите, можливо, я це не вставлю на монтаж. Ну, коротше, подивимось, як я зроблю. Коротше, да. ес ка Gaming. Ну, в общем-то, я вам рекомендую просто, просто повірте і все. Голосуємо за ес ка Gaming, просто повірте, тут не потрібно, да, навіть нічого розбирати. Наступний бій у нас Space Station Gaming проти, е, проти Pioneers. Да, проти Pioneers. І я вам скажу так, що Space Station одна із найкращих, в принципі, команд Південної Америки. У них сильна команда. І Піонер, в принципі, новачки. От вони новачки, вони встигли вже показати гарні результати в своєму регіоні. І в цьому році теж. Но вони все ще молоді, недосвідчені гравці. Тому я думаю, що у піонерів шансів набагато менше. Тому я голосую за Space Station Gaming і вам також рекомендую це зробити. Далі у нас Crazy Raccoon проти Z, проти Zeta Division. Ось це вже буде жорстко, це буде, це буде цікаво. Zeta, в принципі, завжди готова до адаптації. Вони мають глибокий стратегічний підхід. Crazy Raccoon часто застосовують нестандартні тактики, часто програвали дуже слабким командам в цьому році. Ну, а Zeta Division як-ніяк двічі або навіть тричі, я вже там, я збився з рахунку, чемпіонати, чемпіони світового фіналу. У них є досвід, вони знають, як грати проти любого гравця, проти любої команди, тому що вони вже три, тричі підряд забирали Ось цей самий фінал. Тому я думаю, це очевидно, що я, в принципі, вірю в перемогу Zeta Division особисто, тому що їхня адаптивність до різних команд, до різних гравців, досвід і дисципліна дійсно стане ключом до успіху. Тому я голосую за Zeta і вам також рекомендую це зробити. Далі у нас іде Humble з E M E A проти Rival eSports з APAC. Я, в принципі, думаю, що Humble може, може здивувати, тому що вони вже дивували. По-моєму, це було в червні, да, коли вони виграли е, місячний відбо- відбір. Ніхто не вірив в цю команду. Зараз Humble йде на першому місці в е, Brawl Stars от, ось цьому турнірі. От там, де рейтинг показується. Коротше, я на монтажі вам вставлю. Ахренеть, скільки вони заробили очок за цей е, рік. Да? І вони вигравали дуже багато, тому я, очевидно, думаю, що Humble, в принципі, покаже, як треба. От, а, ну, а в принципі, Rival часто експериментують, вони дуже часто програвали і вони навіть не виходили нікуди е, в цьому році. Тому я ставлю на перемогу Humble, тому що вони знають, вони знають, що треба робити, я впевнений. А, окей, далі у нас іде Space Station Gaming проти Reply Totem. І тут як би не було а, відсоток перемог вісімдесят шість на вісімдесят сім, я все рівно думаю, що Reply Totem має більше багатого досвіду на міжнародних аренах, що може, в принципі, допомогти їм витримати конкуренцію. Space Station Gaming гарна команда, але не в цей раз. Шанси Reply Totem виглядають сильнішими, адже їхній досвід дозволяє їм грати впевнено і під тиском. І до того ж вони дійсно дуже багато чого добилися саме в цьому році. Вони виграли недавно а, турнір від Бравла, від Red Bull, по-моєму, да, такий був турнір, я можу помилятись, не особо стежив, но бачив, що вони там виграли. Вони виграли травневий е, місячний відбір. Ну, коротше, у них дійсно досить багато є перемог, навіть е, зараз не перерахуєш. Тому я голосую за Reply Totem. Далі у нас досить цікава пара. Це Foot Gaming, ну, ес ка Gaming проти Futak. В принципі, демонструють агресивний підхід в цьому році, але ес ка Gaming вирізняються більш дисциплінованим стилем гри. І ес ка дійсно пройшли через багато, через перестройку, перебудову команди, через нових гравців, там, через ротації, дуже багато всього в них було. Позаминулому році вони е, опозорились, скажімо прямо, да? Е, заганьбились. Но зараз я схиляюся більше до їхньої перемоги, адже їхня організованість має дійсно більше переваги над хаотичним підходом. Тому я голосую особисто за ес ка Gaming і думаю, тут я не помилюсь. Е, ось точно. Humble проти Eternal Fire, як я вже й казав, Humble має чіткіше розділення е, ролей, вони знають більше, як треба, що треба робити кожному. Тому я думаю, що перевага все-таки буде за ним, тому що у них краща взаємодія, в них є досвід, а це саме головне. І до речі, і до речі, і до речі, вони знайомі один з одною, да, команди самі. Тому я думаю, що Це буде і так очевидно. Humble, по-моєму, навіть уже перегравав Eternal Fire, тому я голосую за Humble і вам також рекомендую. А далі у нас іде Zeta Division проти Luminosity. Це теж такий досить цікавий буде матч. Luminosity демонструє дуже швидкий агресивний стиль, вони дійсно класно навчаються. В цьому році вони дійсно показують непогані ігри. І, по-моєму, в травню, чи то навіть в червню вони показали досить достойну, досить достойний бій, досить достойні ігри. Но все рівно Zeta буде більш стабільніша і, на мою думку, Zeta дійсно виглядає сильнішою в цій парі завдяки своєму досвіду, стратегії, витримці і всьому іншому. Тому я за Зету. Далі у нас іде Reply Totem, а ні, далі у нас іде ем, Elevate проти Фута. Проти Фута. Ну, обидві команди люблять швидку гру, але Фут має стабільніші результати на великих турнірах. Мій прогноз на користь Фута все-таки, да, тому що, тому що у них кращий досвід у цій грі, тому я буду за Фута. А, далі у нас іде Reply Totem проти Pioneers. Е, ну, як я вже казав, у Reply Totem шансів більше, тому що вони знають, що треба робити, у них є чіткий досвід, у них є підход до гри, у них є багато всього, багато, багато всього, навіть так скажу. А Піонер – це відносно молода команда, вона нова і вона недосвідчена на таких високих турнірах. Тому я ставлю на Reply Totem. Далі у нас іде Crazy Raccoon проти Luminosity. Luminosity, да? Luminosity відрізняється більш стабільною грою у цьому сезоні, у той час, як Crazy Raccoon можуть несподівано здивувати. І тут таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, я б навіть так сказав. Но я думаю, що Luminosity, ймовірно, всього здобуде тут перемогу завдяки сильній командній роботі. Як бачите, багато хто проти, шанс перемог, точніше, да? Шанс перемоги. Но я поставлю на андердога тут. Я думаю, що Luminosity може здивувати. Тут таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, і не зрозумієш одразу, е, хто за кого і чи хто переможе. Тут дійсно дуже такий, дуже рівний, дуже рівний такий м, склад. Окей, далі у нас останній бій, передостанній, точніше, у нас Rival eSports проти Eternal Fire. А, останній. А, ну, тут, в принципі, я думаю, що Eternal Fire має перевагу, да, тому що, в принципі, вони мають сильніший контроль над ситуацією на полі бою, тоді як Rival більше імпровізують, у них немає такої, так, знаєте, слаженої схеми, тактики і так далі. Тому я думаю, що, в принципі, навіть не дивлячись на відсоток перемог, я думаю, що е, Eternal ем, виграє тут, от реально. Все, я зробив всі прогнози, відправляю, відправляю. І ось, все, прогнози відправлені. Ваші прогнози прийняті, не забудьте подивитися трансляцію, щоб дізнатися результати. Трансляція буде вже першого листопада, тому обов'язково переходіть на мій канал. Я буду вести а, прямий, а, пряме коментування на українській мові, на суржику, на англійській, на китайській, на якій тільки захочете, на любій вам а, мові переведу. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях свої, а, да, е, прогнози. Це, в принципі, мій, е, мої прогнози на перший день світового фіналу. Я нічого не кажу, що вони будуть прям точні, точно, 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 точні. Но вони е, деякі точно будуть точні, <laughs> я про це ручаюсь. Тому можете сміло повторювати, якщо ви там не стежите за цим всім, а вам потрібно, е, да, вам потрібні там нагороди, гіперзаряди і різне, то я вам рекомендую все-таки все це покла- поклацати. Отже, все. Сподіваюсь, вони вам дійсно допоможуть зробити свої власні передбачення. Діліться своїми прогнозами в коментарях та переходьте за посиланням в описі, щоб зробити ставки на переможців. З вами був Ренді, скоро почуємось, побачимось, всім пока!